Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, Одеса. Сьогодні дуже важлива у нас подія. Повернулись з перемогою наші дівчата. Давайте поаплодуємо і привітаємо. Ви знаєте, сьогодні, коли йде війна, коли наші хлопці Збройні Сили України захищають нашу територіальну цілісність, незалежність, дуже важливо сьогодні продемонструвати всьому світу, що Україна живе, Україна перемагає. Перемагає в тому числі на Олімпіаді. Для нас дуже важлива була ця перемога, як і інші перемоги наших олімпійців. Болівали, тримали кулаки, хвилювались, але в мене була особливо в мене була така впевненість, що це буде. Твій дух, я хочу подякувати тренеру, Олександр, тобі хочу подякувати за те, що сьогодні все. Це дуже, дуже важливо, коли і це не перша перемога Єлени, це не перше змагання, і будуть ще, я сподіваюся, і будуть ще ті діти, коли тренер візьме їх такими маленькими, і вони будуть олімпійськими чемпіонами. Сьогодні для нас, сьогодні Одеса святкує. Святкує і каже велике дякую, дівчата, вам за вашу перемогу. Перемога, яка сьогодні потрібна нам, я вже казав це. Тому наступне покоління, спортсмени, це яскравий приклад сьогодні того, як треба жити, як треба мати в житті ціль і йти до неї. Беріть приклад з дівчат, і у вас все вийде.
Олена Вікторівна, заслужений майстер спорту України, українська спортсменка, фехтувальниця, шаблістка, олімпійська чемпіонка 33-х Олімпійських ігор у Парижі у складі збірної команди України. Почесною відзнакою Одеського міського голови за заслуги перед містом нагороджується Комащук Аліна Іванівна, заслужений майстер спорту України, українська спортсменка, фехтувальниця, шаблістка, олімпійська чемпіонка 33-х Олімпійських ігор у Парижі 2024 року у складі збірної команди України.
Ми, як спортсмени, наша задача гарно фехтувати та представляти нашу країну, піднімати прапор. І ми щасливі, що нам це вдалося. Ми хотіли бути на верхній сходинці Олімпійських ігор. І дякую всім за підтримку. Ми отримали дуже багато слів підтримки. І слава Україні!
Мені дуже приємно стояти тут перед вами. Це вже другий раз, коли Одеса збирається і так поздравляють. І мені дуже приємно, що навіть зараз, під час повномасштабної війни, в нас є змога зібратись та розділити з вами ці щасливі моменти. Тому дякую всім, і ми дуже щасливі, що ми змогли це зробити. Звісно, ціль була показати своє фехтування та забрати золото з Олімпіади, тому що срібло в нас було, потім ми взагалі не потрапили на Олімпіаду, і зараз був дуже-дуже складний етап підготовки, тому ми вірили до останнього, і ми всередині знали та були впевнені, що ми своє привеземо додому. Дуже-дуже підтримували, ми навіть не очікували, тому що зал був дуже великий, гарний. І, звісно, були наші українці, які підтримували, але дуже багато було французів, і які дійсно кричали «Україна», кричали за нас. Ну, це було дійсно приємно і дуже неочікувано. Під час війни ми тренуємося в Італії, мій син в Одесі. Після кожних змагань я приїжджаю додому. Кожні змагання ти читаєш телефон, бачиш, іноді ти не можеш сконцентруватись на тренуванні, якби, ну, це було дуже складно, але ми змогли це зробити. Я вам скажу, якщо чесно, я вже не знаю, скільки пройшло, більше ніж неділя, але ніж тиждень. Але я ще досі не вірю. Якби я бачу, що в мене тут є медалі, я з нею хожу, але я ще не можу це усвідомити на всі 100%. Люди дуже втомлені, дуже багато поганих емоцій, відчуттів, і такі перемоги дають якусь надію на краще майбутнє і не тільки для спортсменів, а дійсно для всієї країни. Тому що коли мені люди прислали не тільки повідомлення, а відео, як вони дивляться, як вони хвилюються, ну, це було круто і це класно для всієї країни отримати такі Такі частинки щастя. Син, напевно, йому 6,5 років, він ще не усвідомлює це, як буде, напевно, через років 10. Звісно, він щасливий, тому що він знав, що він залишається без мами, що такий складний період, йому потрібно трохи зібратися, потерпіти. І він знав, що мама приїде з Олімпіади і вже мама буде поруч. Тому він питає: ти вже олімпійська чемпіонка? Я кажу, вже да. Він такий: ага, добре, потім знову через день. А ти вже виграла Олімпіаду? Я кажу, да, вже виграла. Тому якби він радий. Звісно, батьки дуже раді. А для тата це була мрія така, яка здійснилась, і всі раді. Поки що плани тільки видихнути, відпочити, відновитись, і потім вже буду десь через місяць думати про майбутні плани.
Була різна підготовка в певний період, певні тренування. У нас повністю наш італієць-тренер керував процесом підготовки. У нас була дуже гарна команда, яка дуже гарно комунікувала між собою, і вони дуже часто змінювали підготовку, залежачи від нашого стану. Тому тяжко сказати, скільки є. Ціни немає, вже є наслідки. <laughs> Гарний настрій. Ми зробили те, чого мріяли, і до сих пір в мене немає усвідомлення, що це була Олімпіада і що ми виграли Олімпіаду. У мене ще немає. Тому ціни вже немає. Все відчувалося тільки до, після вже все відпало. На Олімпіаді не найскладніший момент був до. Напевно, коли відбір був найскладніший період. Ти або їдеш, або не їдеш на Олімпіаду, це було складно. На Олімпіаді вже один день вирішує багато чого. Це вже таке. Перемога, все остальне ми не сильно розпилялись перед змаганнями, ми не ходили в селищі, не насолоджувалися цим часом, тому що всі думки були про змагання. Особисті прийшли, далі йдуть команді. Так само і Олі, яка здобула бронзу, вона відложила медаль і були налаштовані на команді далі.